Всім доброго дня. Давайте розглянемо в даному відео, як зробити завантажувальну флешку Linux, використовуючи програму Rufus. Ну, перше, програма Rufus, вона використовується для того, аби створити завантажувальну флешку. Потім з такої завантажувальної флешки можна почати завантаження і встановити, якщо на цій завантажувальній флешці присутня Windows чи Linux, встановити відповідно цей Windows і Linux. Як робити завантажувальну флешку з Windows, ми розглядали з вами в попередньому семестрі. А сьогодні давайте глянемо, як зробити завантажувальну флешку з операційною системою сімейства GNU/Linux. Зокрема, ми сьогодні будемо робити завантажувальну флешку з операційною системою Xubuntu версії 22.04. Значить, перше. Ну, де взяти програму Rufus? Дивіться, ось є на офіційному сайті Rufus IE UK. Да, відповідно, можна тут завантажити. Ось я доскролюю до розділу "Завантажити" і звертаю вашу увагу, що ось є різні версії. А я вам рекомендував, щоб менше заморочуватися, обрати версію з літерою P, що означає Portable. Це означає, що вам не потрібно буде встановлювати дану програмку в вашу операційну систему. Вона запуститься як портативна. Окей, значить, клікаєте на цьому посиланні, завантажуєте. Я вже це попередньо зробив, щоб не затягувати відео. Далі, де вам брати операційну систему сімейства GNU/Linux? Наприклад, якщо я хочу встановити Xubuntu, відповідно, я ось прописав адресу цієї операційної системи xubuntu.org download. Нагадую, що Xubuntu — це операційна система на базі операційної системи Ubuntu, тільки з легшим desktop environment, тобто середовищем робочого столу. Тут, на відміну від середовища GNOME в Ubuntu, в Xubuntu використовується середовище робочого стола XFCE. Воно трошки легшеньке і може працювати на не досить потужних комп'ютерах. Окей, тут є ось download. Нагадую, що краще качати LTS реліз, тобто Long Term Support. Це підтримка 5 років такого дистрибутива операційної системи, ну і він стабільний. Ну і ось дивіться, через торрент найпростіше качати. Якщо ви не знаєте, що таке торрент і у вас немає торрент клієнта, качайте по будь-якому посиланні. Ось, наприклад, я можу скачати із шведського зеркала, да? Посилання шведського. Окей, я завантажив і, відповідно, образ даної операційної системи з Ubuntu. Ось вони у мене всі є на робочому столі. Зверніть увагу, ось є з Ubuntu 22.04. Це образ розширення ISO, це, ну, щось на зразок повної копії диска з даною операційною системою. І є ось портативна Rufus. Бачите, Rufus версії 4.4P, портативна. Окей, я запускаю цей Rufus, двічі на ньому клікаю. Дозволяю. Погоджуюсь.
І от в мене стартує ось така от програмка. А що я тут роблю? Я обираю, на яку флешку я буду, точніше, яку флешку я буду робити завантажувальною. У мене вона тут поки що одна встановлена, називається вона 10. <laughs> Очевидно, там було раніше. Раніше вона була завантажувальною для десятки, для Windows 10. А зараз я там буду робити завантажувальну флешку для Xubuntu. Окей. Далі, варто скористатися кнопкою Select, аби обрати, який образ якої операційної системи вам треба розпакувати на цю флешку. Я натискаю Select. Ну і відповідно обираю, от у мене на робочому столі, наприклад, є. На робочому столі, от є, дивіться, Xubuntu. Я її вибрав і натискаю Open. Так, дивіться. Звертаю вашу увагу, ось вибраний образ даної операційної системи. Якщо ви все зробили правильно, тут він у вас з'явиться в переліку. Шикарно. Далі, отут параметри я вам радив не міняти. Як флешка називатиметься Xubuntu, хай так і буде. Тут все за дефолтом, за замовчуванням, і все можу натискати Старт. Якщо проблеми з англійським, довіртеся програмці Rufus, нічого тут не робіть, просто натискайте ОК. Також воно каже, що зараз там все витриться, здається. Ні, це щось про GRUB, про завантажувальний GRUB, теж не заморочуйтесь, натискайте Yes. Ну, тепер воно каже, що все витриться, я погоджуюся з цим. Ну і певний час воно триватиме. Ну, я не знаю, весь процес я не буду, очевидно, знімати. Давайте я зараз поставлю на паузу, а потім, коли воно завершиться, я вже покажу, що все відбулося. Так, ну що ж, процес нарешті завершився установки, або точніше створення завантажувальної флешки. Можете подивитися, він тривав 20 хвилин з половиною. Ну, можливо, у мене повільна флешка, можливо, у вас буде це все швидше. Але о 20 хвилин цей процес тривав. Відповідно, ви можете тепер натиснути Close, закрити це вікно. Так, ну і перевірити, чи створилася у вас завантажувальна флешка. Я вибираю зараз мій комп'ютер. Можу побачити, що ось є моя флешка з Ubuntu 22. Я можу туди зайти і побачити, що отут є певні файли, і, очевидно, це файли установки даної операційної системи сімейства Ubuntu. Бачите назву. Так, все, завантажувальна флешка створилася. Відповідно, ви можете її підключити до ноутбука, до комп'ютера, зайти в завантажувальне меню, вибрати і завантажитися з даної флешки, і процес установки і запуска операційної системи сімейства GNU/Linux відбудеться.